Ще гранату! Заходим, заходим!
Давайте троє сюди, тому що тут більше місця, і тут двоє тут, окей?
Окей.
На цих кадрах не професійні військові, а звичайні цивільні хлопці та дівчата. Дехто з них студент, інші й зовсім школярі. Усіх їх об'єднала одна мета – ближче познайомитися із військовою справою, аби бути готовим замінити бійців зе ес у на фронті і давати відсіч російським окупантам. Серед них і вісімнадцятирічна Ірина, її батько нині воює, тож дівчина, як ніхто інший, знає, чому вона тут.
Я думаю, ви знаєте про оце от мем, я не знаю, скандал, ну, скоріше скандал, да, про це, що мене побив військо, мене побила людина у військовій формі, і тоді розпочався навпроти відповідь про те, що мене захищає людина у військовій формі, мене любить людина у військовій формі, я живу завдяки людині у військовій формі. Це, власне, те, як я зараз можу описати, типу, свого батька, що е, мене він захищає, і да, я буквально зараз живу завдяки йому і завдяки пораненням його і тим, що він пройшов, але продовжує воювати і захищати мене, і нас всіх. Після спілкування з хлопцями і дівчатами мого віку, там двадцять, двадцять один, вісімнадцять років, дізнаючись, ну це типу люди, які могли би собі спокійно не йти, бо вони е, вільні від мобілізації на період свого навчання, але вони пішли. І багато з них була риторика по типу, що а навіщо з нами говорити, якщо нас ніхто не збирається змінювати на фронті. І я подумала, що я маю принаймні розглядати цей варіант і готуватися до нього.
Спочатку Ірину та інших учасників вишколу вчили правильно поводитися зі зброєю. Хоч вона й не справжня, а страйкбольна, базові навички на ній відшліфувати можна.
В першу чергу це взагалі розуміння зброї, як вона до тебе, оце амуніція, вона підходить, не підходить, чи зручно вона тобі. Треба спочатку зробити, щоб воно було зручно. Далі це ну, базове поводження зі зброєю. Поки ти не розумієш базове поводження зі зброєю, ти її взагалі до рук не береш. Далі це вже безпосередньо самі такі базові елементи, це стійка, це пересування. Ну, я зараз от працюю зі стійкою, помітив, що от трошки занадто сильно присідаю і ноги в сторони йдуть. То я зараз собі от намагаюся це вирівняти.
Після знайомства зі зброєю учасники вишколу взялися вчитися штурмувати будівлі і відбивати ворожі атаки. Для цього поділилися на дві команди по шістдесят у кожній.
Наша команда буде штурмувати. Ми поділилися на п'ять відділень. Рагулі, Браво, Метал, Бобри, Альфа. Тобто задача Альфи і Бобрів – обійти супротивника та зайти їм в тил. Задача рагулів Браво та Металу зробити видимість штурму, нав'язати бій, втягнути супротивника в штурм. І коли бобри та Альфа дійдуть до своєї точки, вони зроблять доклад по рації і одночасно починається штурм будівлі з усіх сторін.
Виконують штурми учасники вишколу під пильним наглядом інструкторів. Вони чинні або колишні військові, зокрема третьої штурмової бригади та Азову, які чи не найкраще у світі знають, як проводити вдалі штурми позицій під час бойових дій.
На сьогоднішній день це дуже актуально, в першу чергу за рахунок того, що сюди нікого не заставляють приходити. Люди висловлюють своє самі бажання тут бути. Відповідно, з такими людьми в подальшому, якщо вони виявили бажання проходити військову службу, з ними в рази легше працювати, тобто люди розуміють, для чого вони тут. І всього при сьогоднішній ситуації, знаємо, з проблемами з мобілізацією, на наших заходах завжди дуже багато людей. Значить, щось ми робимо в цьому житті, в принципі, правильно. Тому люди долучаються, і так як колись були один день заходи, зараз вже по два дні заходи.
Серед тих, хто навчає цивільних і сам взяв участь у штурмах, колишній боєць Азову Анатолій з псевдобуйвол. Він один із оборонців Маріуполя. Під час боїв за місто втратив ногу. Його евакуйовували гелікоптером.
Встигли сьогодні чимало. Сьогодні вивчили правильну стійку для стрільби стоячи, лежачи, з коліна. Також штурмували сьогодні будівлі. У нас вже були три штурми. Моя команда сьогодні штурмувала, оборонялася і щойно було третє завдання. Штурмували обидві команди. Завданням було зайти в одну з будівель і забрати ящик із боєкомплектом. Моя група впоралася на відмінно. Вони забрали ящик з Б К, принесли його на базу. Після цього прийшов ворог, забрав його у нас і поніс. Але група вийшла, наздогнала і знищила ворога.
Подібні вишколи з грою у страйкбол третя окрема штурмова бригада влаштовує регулярно. Щоразу кількість охочих потрапити на захід зростає. Андрій Дідводюк та Богдан Павлечко, телеканал ен те а.